Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо одні з найпопулярніших бездротових навушників Xiaomi Redmi Buds чотири Active Black. У цьому огляді ми розповімо про технічні характеристики та можливості цієї моделі. Почнемо з дизайну. Навушники Xiaomi Redmi Buds чотири мають стильний та сучасний дизайн. Вони виконані у чорному кольорі, що надає їм елегантного зовнішнього вигляду. Корпус наушників виготовлений із якісних матеріалів, що робить їх міцними та надійними. Вага кожного навушника три і шість грама, а кейсу тридцять п'ять грамів. Кейс та навушники виготовлені з недорогого, але якісного пластику. Знизу в кейсі знаходяться зарядний порт ю ес бі Type-C та світлодіодний індикатор. Ергономічна форма навушників забезпечує відмінну посадку у вухах та надійне кріплення. Вони поставляються з різними розмірами амбушур, що дозволяє вибрати потрібний варіант для вашого вуха. Перейдемо до технічних характеристик. Xiaomi Redmi Buds чотири Active оснащені останніми технологіями. За бездротове з'єднання відповідає Bluetooth п'ять і три та забезпечує стабільне і швидке з'єднання з вашим пристроєм. Всередині навушників встановлені дванадцятиміліметрові динаміки, які забезпечують чіткий та кришталево чистий звук. Це ідеальний вибір для любителів музики та аудіоконтенту. Xiaomi Redmi Buds чотири Active оснащені активним шумозаглушенням, яке блокує навколишні шуми і дозволяє повністю зануритися в музику. Навушники забезпечують двадцять вісім тридцять годин відтворення музики з урахуванням заряджання у футлярі. Один заряд навушників дозволяє слухати музику до п'яти годин. Також є швидка зарядка. десять хвилин у футлярі дорівнює півтори години звучання. Ви можете керувати відтворенням музики та відповідати на дзвінки за допомогою торкання до корпусу навушників, де знаходиться сенсорна кнопка керування. Подвійний тап – це плей-пауза або прийняти дзвінок, потрійний тап – це наступний трек або завершити розмову. Підключення навушників до вашого пристрою – найпростіше завдання. Просто відкрийте футляр і навушники автоматично ввімкнуться у режим пари. Після першого налаштування вони автоматично підключатимуться до пристрою під час кожного відкриття футляру. Для керування навушниками виробник рекомендує використовувати фірмовий додаток Xiaomi AirBuds. В ньому можна відстежувати заряд акумуляторів навушників та кейсу, а також оновлювати прошивку гаджета. Отже, Xiaomi Redmi Buds чотири Active – це відмінний вибір для тих, хто шукає високоякісні бездротові навушники з сучасними функціями. Вони забезпечують відмінну якість звуку, комфортне носіння та зручне керування. До того ж, компактний розмір кейсу та смішна вага робить їх дуже зручними у повсякденному житті. З вами, як завжди, був світ техніки та електроніки Avic точка ю а. Не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди гаджетів. До зустрічі!